Обдаровані і талановиті учні отримуватимуть стипендії міського голови. 11 школярів навчальних закладів Нововолинської громади уже отримали свої перші сертифікати на отримання грошової винагороди. Їх вручив міський голова Нововолинська Борис Карпус на зустрічі із ліцеїстами та гімназистами, яка відбулася 27 вересня. На заході також були присутні заступниця міського голови Ніна Шумська та заступниця начальника управління освіти Вікторія Римарчук. До слова, кандидатами на нагородження стипендією можуть бути учні закладів загальної середньої освіти, які мають високі досягнення в навчанні, спорті, мистецтві, беруть активну участь у громадському житті закладу освіти та Нововолинської міської територіальної громади. З кожного навчального закладу було представлено по одному учню. Міський голова привітав стипендіатів та подякував присутній молоді за активну позицію в житті, за правильно обраний шлях, за наполегливість та старанність у досягненні поставлених цілей та наголосив, що вони справжня гордість нашого міста.
Я вважаю, що треба однозначно підтримувати розумних, креативних і активну молодь. Як ви бачите, нещодавно ми виграли грант на створення ще одного простору. І в нас вже діє там кілька таких потужних громадських ініціатив: «Нові крила», «Вітрила», «Компас». Це все створено самою молоддю, вони займаються. Так само є простори в нас в центральній бібліотеці, зараз буде, власне, на мікрорайоні Шахтарському, 40.
Грошові винагороди будуть виплачувати з 1 вересня по 31 травня в розмірі 500 гривень щомісячно. Міський голова поспілкувався з учнями. Школярі поділилися планами на майбутнє, розповіли, куди планують поступати та ким хочуть стати.